Учора відбулися літературно-творчі посиденьки у бібліотеці на Лебединці з відомою рівненською письменницею Вірою Мельниковою, яка презентувала видані та озвучені нею книги. Також говорили про користь та доцільність аудиокниг у сьогоденні. У її творах завжди є гарні рецепти, як виходити зі складних життєвих ситуацій, зазначила літераторка Неоніла Дибяк, яка є єдиним літературним редактором Віри Олександрівни впродовж багатьох років, і додала, що твори відіграють серйозну роль у житті людини. Свого часу голосові записи власних оповідань письменниця давала прослуховувати студентам-іноземцям, яких навчала, для покращення засвоєння української мови. Перша аудиокнига побачила світ у дві тисячі сімнадцятому році. Це «Грані життя». А «MERRY POPPINS по українськи» – найулюбленіший твір у Америці серед діаспори, що залюбки слухає записи у виконанні авторки. Віра Олександрівна не лише володіє майстерністю художнього слова, а й чудово малює. Дитяча книга «Край мій рідний Україна» оформлена саме її малюнками. У творчості Віри Мельникової кожен знайде щось цікаве і корисне, і діти, і дорослі, поціновувачі поезії та прози. Багато віршів покладено на музику. Композиторка Валентина Слуквіна і поетеса разом виконали кілька чудових пісень. Сама авторка зазначила, що слово має викликати реакцію у людей. Від себе додам, що ще має залишати приємний післясмак. На заході було сказано багато теплих, щирих і надихаючих слів, що свідчить про те, що Віра Олександрівна твердо зайняла своє місце на літературному Олімпі і продовжує радувати своїми творами і надихати до кращих змін у житті.